Знаєте, сьогодні хочу розказати про те, що таке справжнє щастя. Знаєте, хто взагалі створив це щастя? Справжнє щастя створив сам Господь Бог. Тому він дуже добре знає, де, як і що ми можемо робити, щоб ми були справді щасливі люди. Ми іноді шукаємо щастя в матерії, в земному, в чомусь такому плотському, матеріальному, але щастя взагалі-то не в цьому. Бо коли ми чогось досягаємо, досягаємо того, за чим ми гналися, можливо, там якусь машину, можливо, там квартиру, можливо, там сім'ю. Коли ми щось досягаємо, потім з часом ми дуже швидко втрачаємо цей азарт, а можливо, оце щастя, якого ми чекали, до якого ми йшли. А знаєте, в чому справа? Бо Господь, Він створив нас, і Він заклав, що ми можемо бути справді щасливими людьми тільки тоді, коли ми виконуємо Його волю. І взагалі розшифровка слова щастя – це добра участь у ділі Божому. Російською мовою соучастіє. Тобто, іншими словами, коли людина, вона приймає частину в волі Божій, і вона починає виконувати волю Божу там, де Господь хоче його або її бачити. І саме тоді, коли ви будете виконувати волю Божу, коли ви будете ставати частиною живої церкви, саме тоді ви насправді і будете щасливими. Бо тільки Господь, Він знає, де і як ви будете насправді щасливою людиною. Амінь.